І всім привіт! <laughs> Написав, гриля взяв, ну да. <laughs> І всім привіт! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає просто Чіба на Maus, карта степи, режим натиску. Ну що ж, до бою. Ну, я додає життя всім братішам, по-перше. По-друге, це велетенський, сильно броньований, зараз, я так розумію, сильно броньований. Та й взагалі він був раніше також сильно броньований <laughs> в умілих руках, так скажемо. Сильно броньований суперважковаговик, який непогано ще й нахлопушує. Але нахлопушує лише на поліпшених снарядах. Чому я так кажу? Бо я, пам'ятаєте, минулого сезону пограв в кваліфікацію, і я один з боїв пограв на Maus. Мені сподобалось, от реально сподобалось. Як він себе відчуває на відкритій карті, ну побачимо. То я на копальнях на ньому пограв. Тут у нас що? Тут у нас зразу стають три танки на захоплення, отже вони щось знають. До речі, на степах, от я не пам'ятаю, по-моєму, ще й в нас і не показували ні одного бою в натиску. От я реально не пам'ятаю, що це ж додавали, не було його раніше тут, цієї карти. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ось вона танкована. До речі, також хочу спитати у вас, експертних експертів, бо я і не помітив, ну, я ж не можу всі характеристики там собі, це треба було, напевне, сфотографувати всі характеристики, чи запам'ятати неможливо. Чи додавали Maus десь бронювання саме після оновлення 2.0? Мені здається, додав, бо я на ньому зараз комфортніше собі. І ми бачимо ці бої дуже крутезні на ньому, як він натанковує. Де раніше показували бої, але це такі майстри танкування, вони показували, як можна натанковувати на загубленому місці. Дуже класний показовий бій пограли. І я потім вже на Maus грав, то я вже використовував цю техніку танкування. Потім ми побачили на ньому, ну, світовий рекорд, 18 тисяч було натанковано на карті Прохорівка, це вже після оновлення. Отже, мені здається, додали броню. Ну, от проблема у нас з пробиттям основними снарядами. Але основні снаряди, по-моєму, ні одному танку не додавали. Так, ну що, виїжджаємо вже на глючу. У нас двоє залишилось проти чотирьох. Ну, це буде дуже важко. Хоча ХП ще дуже багато. Тепер треба якось так, щоб вони не заїхали в тили, по-перше, вони не заїдуть. А по-друге, щоб іще й в борта не заїхали. І вибиваємо шотного. Поки він там не пробиває, вибиває. А, ні, пробиває вже. Вибиваємо поліпшення. Де там наш братіш? На грилі, на тому, що <laughs> А він стоїть там на захопленні, до речі. Ну, треба, дуже треба допомога. Якби він зараз залетів, шотного забрав, правда? Ну, це командна гра, режим командної гри, тут треба саме от шотних вихлопушувати. Maus, бачимо, буде дуель на дуель, але в нього половину ХП немає. І знову ж на то 4400 натанковано. Два суперважковаговика, легендарніших, зустрілися. Щось він взагалі знітився, якось він так танкував, танкував, і в нього нічого з цього чудового не вийшло. Але наш герой вже один проти двох. Ну тут лише що залишається, якомога більше набити демеджу. І ще може десь і танканути. Корма прикрита, з усіх боків починають перестрілювати. Шотного ж також хочеться виклику, але він втікає. Він розуміє, що по ньому зараз буде вогонь. Ну, а ти вже не втічеш. А, і не пробив. А це вже все це вихлопушення. <laughs> Ну, непогано, чудовий бій, з чудовим настроєм. Поїхали далі, ще буде один бій. Карта Тундра. А ну давайте поправте мене в коментарях або підтвердіть мою думку. Мені здається, що в цьому, бо я не встигаю слідкувати за всіма новинами, мені здається, що в цьому сезоні натиску додали багато карт, бо я не пам'ятаю і тундру не пам'ятаю. До речі, подивився я... А, до речі, дивіться, ми взяли, наша команда взяла 3 суперважковаговики, 2 Maus і Тайпа 5. Цікава така тенденція. То чому для мене цікава? Бо я так піддивився і іноді ж заходжу до блогерів, до стрімерів на стрімі. Один із стрімерів, він там в якійсь найвищій лізі грає. І бачати, ТВПшки були, ну щось типу такого, бачати в основному. І він на бачаті грав, його там вихлопушили жорстоко. А тут понабирали супер мастодонтів таких. <laughs> І фортецю, бачимо, навіть взяв, що там, 60 ТП у суперників, Maus ми побачили у суперників. А ну, треба показати все ж таки, що в дуельних дуелях наш герой сильніший за Maus суперника. Бо в минулому бою, ну там вже один залишився проти трьох, то вже було дуже важко. Та й треба було посваритися на гриля. Грилю треба було десь на відстані від'їжджати і вихлопушувати, допомагати. Він щось там з бачатом бився і... Ну, не він, звичайно ж, винуватий, вся команда винувата, що програли. Але наш герой, я думаю, дуельні дуелі, такі як зараз, він перемагає без проблем. 2000 вже настріляно.
490 натанковано. Майже не втрачає ХП. Отже, наш герой має скіліще саме на Maus. Там показувало пробиття, в принципі, можна було б спробувати стрільнути. За шкіру, <laughs> він вже знітився. Він ж не хоче битися. А ні, туди, по-моєму, не пробивається. То якийсь там зверху, як воно там називається, <laughs> конус якийсь, то він шкоди не нанесеш ти йому. От саме в щоку треба пробивати. Що в нас далі по бою? Там Кранваген зараз буде битися із об'єктом 140. Бачат поїхав також по тилам, зараз заїде і буде нахлопушувати все ж таки цього Maus. Можна нагліше поїхати, можна було. А тут чудово, до речі, що у нас база розташована, саме можна сховатися під містком. Ті, хто зверху на містку, хіба що впасти вниз і розбитися можна. Ну і наше поліпшення, ми всім здоров'я поліпшуємо. Це саме чудово. Мені дуже сподобалося. Так, Maus вже хитрість увімкнув. Так, наглюка такий. Ну, по бою 2-3 не в нашу користь, хоча перевага по ХП в нашу користь. А ця ж перевага може знівелюватися дуже швидко, бо поліпшують всі собі здоров'я. І вже 3476 настріляно, 90, ну, майже без пошкрябини знову ж. Ось чому беруть Maus, так, <laughs> на цю карту. А зараз десь їздити, ну бачите, от СТшки, вона не знає, де себе притулити. Пострілює, пострілює, але вона не пробиває. Зверху там 60 ТП на містку, він не знає далі, що йому робити. Якщо він впаде, то його вихлопушать просто, ну, жорстокішим чином. Тут підставився 140-й. Знову поновлюємо. Без пошкрябин були пошкрябини, просто ми собі здоров'я поліпшили. <laughs> А то й наш братіш на Maus не зміг. 2-5 рахунок, знову ж не на... А ну треба цей бій витягнути. Це було б дуже епічно. Ми тут два тяжі, два суперважковаговика. Головне зараз не підставитись от під бачата. Ах, там не підставився, так там підставився. Вогонь! Вогонь на знищення. Чудово. Тихенько-потихеньку вирівнюємося. І наглюка пострілює. Так, а нам ще довго чекати, поки... Того не опуститься гармата. Нам ще довго чекати, поки у нас поліпшення. А, є поліпшення. Треба зараз поліпшувати здоров'я. Ну, дуже напружений бій, то наш герой, напевно, не помітив. Можна було б зараз поліпшити. Хоча, може, залишив, щоб потім воно нам знадобиться. А цей що там стоїть, не зрозуміло. Ну що, а це на цей зверху на містку весь бій грає, я не знаю, що він там. Ну він одного прихлопушив.
Ну. Ах, гармату ще вибив. Бачат. Якщо зараз бачат зверху виїде, ззаду, то ми його, в принципі, повинні забирати. Напруження досягло свого апогею. Бояться, у них перевага величезна, вони бояться. Бере артилерію. Ну треба під місток тоді ховатися від артилерії. Хоча я не думаю, що вона багато вихлопушить, правда? А в того план на бій, місток тримати зверху. Ну, треба якось тебе, куди тебе пробити? Ну ніяк не пробивається. Ти по містку стрільнув артилерією. <laughs> Красунчик. Боїться бачат виїхати. 140 змінив position і він підставився. Ах, не встиг трішки. Ей, наглюка. Наглюча наглюка. Зараз не хочеться на баджера підставлятися. Ну-ну-ну-ну. Вогонь є! Нарешті. Фух. Так. Майже 6 тисяч настріляно, 3 тисячі натанковано. Ну, я не знаю, ну баджера і фугасами ж не проб'єш, він так став. А цей все знаходить різні позиції, щоб підхлопушити. Виїжджай. Я не розумію, от 60 ТП, міг би вже взагалі так виїхати ось з... А, він звідси не може виїхати. Так, добре, нам треба змінити цю position, щоб нас баджер не перестріляв. Знову танкує. 3 хвилини до завершення бою. Ось і бачите, ось і на Maus як грати. З усіх боків можуть виїхати. Поїхав на наш Type 5 Heavy, поїхав вперед. Ну там залишив, він, напевне, фугасами по ньому стріляв. Там у нього залишилось дуже-дуже мало. І він підставився. Ні? А, ні. Танкуємо. Так, добре, а якщо буде захоплювати зараз 60 ТП, то нам тільки треба об'їжджати, заїжджати на гору. Я не знаю, що порекомендувати. Чекати, що хтось підставиться. То КВНів немає, тому треба тільки виїжджати, щоб щось зробити.
Наглюка, на тобі ще раз. Дніще. <laughs> 600 настріляно. 2 хвилини до завершення бою. Немає ХП взагалі. Треба зараз поліпшувати здоров'я. Баджера також не можна звідти вибити. Такого не бачив ще натиску. Натиск завжди адреналіна, вони обережно, обережно всі грають. Так, 140. Ну невже вони не насміляться? Ну у них же ж перевага, правда? Та-да, 140, 140 дуже заважає. Ну. Ну. Ну виїдь, хоч трішечки виїдь. Хвилина до завершення бою. <laughs> Такого я не бачив натиску, реально. Де 60 ТП там той дівся? Стоїть, він там на захопленні стоїть. Ну, оце підставився, нарешті. Ах, я не добив, ну що це таке? 6600 на стрім, 400 натанковано. 30 секунд до завершення бою. 60 ТП нарешті приперся. <laughs> Ну, а такі бої. Чудові та цікаві. Дякую за бої. Чудові бої з чудовим настроєм все одно. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.